ЗООТРОПОЛІС. Командна робота. ЗООТРОПОЛІС – місто влаштоване точнісінько так, як будь-який мегаполіс. Однак його вулиці населяють тварини. Хижаки і травоїдні живуть у мирі та злагоді, займаючись, як і ми з вами, повсякденними справами. Кролик Джуді Гопс із самого дитинства мріяла стати поліцейським. Тому, коли настав час покидати батьківський дім, вона без жодних вагань і роздумів вступила в поліцейську академію. Після нелегкого навчання Джуді стала кращою випускницею. Їй було присвоєне звання офіцера та призначено захищати закон у Зоотрополісі. Так вона стала єдиним кроликом в поліції, де служать виключно великі авторитетні тварини. Джуді прибула в поліцейський департамент Зоотрополіса. Під час інструктажу поліцейських Джуді мала деякі проблеми з величезним стільцем, розрахованим на габаритних тварин. У неї самі тільки вуха стирчали за стола, але ніщо не могло послабити ентузіазму кролика. Яка ж схвильована вона була! Зрештою, вона збиралася стати справжнім поліцейським. Шеф Гримало, африканський буйвіл, озвучив завдання на день. У нас у розшуку 40 випадків зниклих безвісти. Усі хижаки, починаючи від кремезного білого ведмедя і закінчуючи маленькою видрою. Потім він почав розподіл справ серед поліцейських. На жаль, Джуді було призначено ловити не злочинців, а порушників паркування. Джуді була розчарована. Вона хотіла розслідувати серйозну справу, а не бути контролером на платній автостоянці. Але якщо Гобс береться за щось, то виконує це сумлінно та відповідально. Завдяки своєму відмінному кролячому слуху Джуді одразу ж чула дзенькіт автомату, який вказував на перевищення оплаченого терміну паркування. До обіду кролик-офіцер виписала штраф більш ніж 200 автомобілям. Під кінець зміни вона раптом побачила лиса, поведінка якого була підозрілою. Він прошмигнув крамничку з морозивом. Джуді вирішила прослідкувати за ним. Крамничка була повна кремезних відвідувачів, які купували великі порції морозива. Врешті Джуді помітила лиса Ніка Крутихвоста і була здивована побаченим. Він намагався купити пломбір для свого сина, який любив все слоняче і був вдягнений у костюм слоненяти. Та продавець не хотів продавати морозиво лису, бо то була крамничка для слонів.
Джуді підійшла до продавця і переконала його поступитися, аж раптом виявилося, що Нік Крутихвіст забув гаманець. Кролик заплатила за покупку, бо щиро перейнялася історією лиса та його синочка. Джуді була щаслива, що зробила добру справу, поки не помітила, як батько з синочком на даху будинку перетоплюють куплений пломбір в сироп та зливають його в банки. Вона вирішила прослідкувати за лисячим сімейством. На фургончику син із батьком повезли сироп в крижаний квартал. Малюк пробив сліди на снігу, а батько залив сироп в утворені формочки та розклав палички. Маленькі порції морозива швидко застигли. Міні-морозиво вони продавали хом'якам. Та найгірше те, що син Ніка виявився зовсім не малюком, а дорослим лисом з грубим голосом. Розчарована Джуді повернулася додому. Наступного дня вона знову взялася до виписування штрафів, аж раптом почула галас. «Мій квітковий магазин!» – лементував кабан. «Щойно пограбували!» Кролик щодуху помчала за крадієм. Це був її шанс. Ще трохи, і Джуді наздожене злочинця. Та ось він прошмигнув в квартал для гризунів, крихітних мешканців Зоотрополіса. Злодюжка біг дуже швидко, перескакуючи машини і будівлі. Джуді була єдиним копом, який міг потрапити до цього мініатюрного кварталу. Інші поліцейські були занадто великі. Коли Джуді впритул наблизилася до крадія, той схопив гігантський декоративний пончик, який прикрашав вулицю кварталу, і кинув ним у офіцера. Пончик ледь не причавив землерийку, яка саме переходила дорогу, але кролик вчасно підхопила пончик, а потім накинула його на злочинця. Спіймала! Помічник мера, овечка Вівцянка, була вражена героїзмом Джуді і попросила шефа Гримала дати кролику серйозніше завдання. Буйвіл неохоче погодився. У Джуді було 48 годин, щоб знайти зниклого видру пана Видревського. Кролик-офіцер вивчала востаннє зроблену фотографію видри і знову, і знову, і раптом помітила дещо. На знімку пан Видревський ласував морозивом, яке продавав Нік Крутихвіст. У Джуді з'явилась єдина зачіпка. Треба було якнайшвидше знайти лиса.
Відшукавши Ніка, Джуді вмовила його допомогти зі слідством. Тоді ліс відвів кролика в останнє місце, де бачив пана Видревського. Це був спортивний клуб «Таємний весняний оазис». Йога-інструктор пана Видревського, слониха на ім'я Нангі, не могла пригадати, коли востаннє бачила видру. Та, на щастя, Як Якс, адміністратор клубу, згадав вбрання видри, колір автомобіля і навіть номерний знак. Треба було перевірити дані, та Джуді була новенькою у поліцейському департаменті, тому доступ до службових баз даних у неї ще не було. Скориставшись допомогою Нікового друга, лінивця, що працював в управлінні дорожньо-патрульної служби, кролик і лис дізналися, що автомобіль належав службі прокату лімузинів у Тундра-Тауні, районі Зоотрополіса, що постійно вкритий снігом. Відшукавши машину, вони знайшли у ній гаманець пана Видревського та сліди від пазурів на задньому сидінні. Зненацька Джуді й Ніка схопили два білих ведмеді. Вони відвели парочку до пана Велета, землерийки небезпечного кримінального боса у Тундратауні. На щастя, виявилося, що його дочкою була землерийка, яку врятувала Джуді від пончика під час погоні за злочинцем. Пан Велет був вдячний за порятунок дочки, тому пообіцяв допомогти з пошуком пана Видревського. Як виявилося, Видра був флористом землерийки. У той день пан Видревський хотів сказати дещо важливе пану Велету, тому за ним і було відправлено лимузин. Та по дорозі Видра ніби збожеволів, подер салон автомобіля і зник у нічній темряві. Пан Велет дав Ніку та Джуді адресу водія, і вони вирушили на зустріч з ним у район тропічного лісу. Леопардас виявився не на жарт переляканим ягуаром. Видра перестав бути твариною. В один момент він став диким звіром і напав на мене, він втік, наостанок щось прокричавши про нічних перевертнів. Зненацька ягуар став на чотири лапи і стрибнув на Джуді й Ніка. Він ніби здичавів, а його очі стали божевільними. «Тікаймо!» – крикнула Гопс. «Біжімо!» Джуді й Нік ледь втекли від здичавілого ягуара живими.
Коли патруль на чолі з шефом Грималом приїхав на підмогу, переслідувач зник без сліду. Кролик-офіцер не могла пояснити, що трапилося, але була впевнена, Видревський не просто зник. Я думаю, він став дикуном, як і ягуар, який нас переслідував. Та буйвіл слухати не хотів Джуді, ще й нагадав їй, що справа досі не розкрита. Залишилося 10 годин, щоб знайти пана Видревського, а інакше її буде звільнено з поліції. Раптом у Ніка виникла ідея. «Дорожні камери!» – вигукнув лис. «Точно! Ми можемо вистежити ягуара!» – зраділа Джуді. Проблема була тільки в тому, що вона все ще не мала доступу до бази даних, щоб дістати більше інформації. Та Джуді згадала декого з верхівки, хто міг би їй допомогти. Нік і Джуді поспішили в міську адміністрацію, де знайшли помічника мера Вівцянку. Гобс була впевнена, що вівця знає, як отримати доступ до камер спостереження на дорогах, і не помилилася. Пані вівця повела їх у свій маленький кабінет. Вони знайшли відео з камери, де Леопардаса схопили вовки і затягли у чорний автомобіль. «Нічні перевертні!» – вигукнула Джуді. «Це вони!» Нік зі своїм чудовим знанням міста зміг визначити, куди поїхав автомобіль. Дорога вела до закинутої лікарні на краю Зоотрополіса. Коли вони з Джуді прибули на місце і зайшли всередину, то побачили клітки зі здичавілими тваринами, включно з леопардасом і паном Видревським. Звірі були замкнені. «Всі зниклі тварини тут!» – прошепотіла кролик. Раптом Джуді й Нік почули якийсь шум та швидко сховалися. Та як же вони здивувалися, коли побачили мера Левогрива. Виявилося, мер тримав тут усіх здичавілих хижаків, щоб приховати їх від громадськості. Джуді на телефон записала розмову мера з лікарем, який не знаходив пояснення дивної поведінки тварин. Коли Джуді й Нік вибралися з лікарні, вони поспішили повідомити шефа Гримала. Зрештою, мера Левогрива арештували. Під час прес-конференції Джуді Гобс повідомила репортерам, що всі здичавілі тварини мають одну спільну рису – вони хижаки. Напевно, тобі не варто було брати в напарника хижака, ображено гаркнув Нік та пішов геть. Це розслідування зробило кролика знаменитістю. У міській адміністрації теж відбулися зміни. Мером стала пані Вівцянка.
Протягом кількох наступних місяців напруження в Зоотрополісі зростало. Тепер всі сторонилися хижаків, оскільки ті могли здичавіти. Джуді була розчарована останніми подіями, тому пішла з поліції та повернулася на батьківську ферму. Одного дня вона ненароком потопталася по квітах, що росли на городі. Тато пояснив, що в народі ці квіти називають нічними перевертнями. Їх висаджували на грядках для відлякування шкідників. Але якщо їх з'їдала тварина, то виникав побічний ефект у вигляді агресивної поведінки. Шматочки пазлу починали складатися. Джуді стрибнула в батьківський фургончик і помчала до міста. Джуді швидко знайшла Ніка Крутихвоста. «Нічні перевертні – це не вовки, це отруйні квіти», – почала кролик. «Я думаю, хтось навмисне давав їх хижакам, щоб перетворити їх на дикунів». Та Нік ніяк не відреагував. Слова Джуді на прес-конференції глибоко ранили його. «Це було грубо і безвідповідально з мого боку», – сказала Джуді. «Я просто нерозумне зайчисько. Хижаки не повинні страждати через мої помилки». Нік вибачив Джуді та погодився допомогти. Лис і кролик знову були в команді. Джуді повела батьківський фургончик, а Нік дорогою ласував чорницями. Пан Велет та його інформатори допомогли знайти злодюжку, який цупив цибулини нічних перевертнів та продавав знайомому на закинутій станції метро. Нік і Джуді пробралися в закинутий тунель метро. Там вони відшукали старий вагон поїзда, всередині якого була обладнана лабораторія, де й вирощувалися отруйні рослини. «Їх тут тисячі, здається, комусь треба дуже багато цих квітів», – сказав Нік. Вони сховалися під столом і спостерігали, як баран виготовляє концентрат з пелюсток. Джуді знала, що їй треба передати докази в поліцейський департамент. Тільки-но з'явилась можливість, вона виштовхнула барана з дверей і замкнула їх. Нік схопив валізу, де зберігалася ампула концентрату отруйних квітів. Але Джуді хотіла мати більше доказів. Поки баран намагався потрапити назад до лабораторії, кролик привела в дію поїзд, і той рушив. Та баран не збирався так просто здаватися. Почалася запекла боротьба. Барана вдалося виштовхати. Некерований поїзд ледь не зіткнувся з іншими, а потім зійшов з рейок. На щастя, Джуді і Нік встигли зіскочити, перш ніж поїзд вибухнув.
Докази знищені, сумно сказала Джуді, та Нік не тільки усміхнувся. Усі, крім цих. У лапах він тримав валізу з токсичною ампулою. Треба було якнайшвидше потрапити в поліцейський відділок, щоб зрізати. Вони побігли через музей історії та природознавства. Вони забігли всередину перед самим закриттям, тому в музеї було тихо та темно. Джуді! Раптом почулося. Зверху на сходах стояла мер Вівцянка і загадково посміхалася. Давай, я передам валізу. Охоронці музею відібрали валізу в напарників. Невже все це спланувала вівцянка, щоб стати мером? Нік і Джуді були в пастці у музеї, а вівцянка посміхалася, тримаючи в ратицях пістолет, заряджений отруйною ампулою. Що ви збираєтесь робити? Вбити мене? Запитала Джуді. Звісно, що ні, відповіла пані вівцянка. Він тебе вб'є. Мер вистрелила в Ніка. Лис відразу став на чотири лапи і почав гарчати. У вас все одно не вийде захопити владу. Джуді звернулася до вівцянки. Це не спрацює. Страх – сильна штука, а я можу підставити будь-якого хижака у зоотрополісі. Раптом Нік став на дві ноги і посміхнувся. Він не здичавів. Раніше вони з Джуді замінили отруйний синій концентрат у пістолеті на чорничний сік. Головне було зроблене. Розмова з пані мер була записана на диктофон. Левогрива випустили з в'язниці, хоч він ще мав відбути покарання за те, що намагався приховати скандал з хижаками від громадськості. Пані Вівцянка натомість пішла за ґрати, в зоотрополісі все стало на свої місця, травоїдні більше не боялись хижаків. Лікарі застосували протиотруту, і дикуни почали повертатися до нормального життя. Джуді знову вийшла на службу в поліцію, а Нік приєднався до неї і став першим поліцейським лисом. Гопс і Крутихвіст стали напарниками по службі. Вони постійно сперечалися про те, чи може будь-хто в зоотрополісі стати тим, ким забажає. Але насправді вони знали відповідь. Їхній приклад демонстрував це без зайвих слів.